Гості Нового Орлеана мають змогу насолоджуватися не лише джазом, який тут лунає на кожному кроці, а й зануритися у дев'ятнадцяте сторіччя, скориставшись трамваями, які не зазнали особливих змін з часу їх появи першого серпня тисяча вісімсот сімдесят третього року. Як стверджують в Американській асоціації інженерів-механіків, одна з трамвайних ліній Нового Орлеана є найстаршим постійно діючим маршрутом у світі. Цей вид пересування настільки популярний, що влада міста розширює трамвайний рух. Приклад Нового Орлеана наслідують інші великі міста Сполучених Штатів. Продовжує Андрій Годованець.
Трамваї на вулицях Нового Орлеану курсують уже понад сто п'ятдесят років. Антикварний вигляд потягів не викликає сумнівів щодо їх віку. Однак водію Ентоні Фолс це не заважає. Чоловік каже, що робить свою роботу і не проміняє ні на що інше.
First of all, it's one of the most, uh, the oldest uh, rail lines in the world.
По-перше, це одна з найстаріших у світі транспортних систем. По-друге, це частина нашого історичного минулого, адже свого часу кольоровому населенню заборонялося водити трамваї.
And uh, second of all, you know, it's just part of being part of history, you know, because at one time, you know, they, they didn't have, uh, you know,
Трамвайна система міста пережила кінні екіпажі і встояла під тиском автомобілів і автобусів. Таємницею довголіття місцеві та гості вважають зручність та доступність трамваїв.
I've been riding the streetcars ever since I started high school.
Я почала користуватися трамваєм ще у школі.
Sometimes we would go out to lunch.
Навіть у перервах, бувало, каталася на них.
Um, it's cheap and um, it gets you where you need to go.
Зручно і дешево.
I think they're pretty cool. They're fun.
Мені трамваї здаються унікальними. Ми приїхали з Каліфорнії, і час у нас обмаль. А це чудовий спосіб побачити пам'ятки міста.
A really neat way to see the sights.
Чому мені подобаються трамваї? Тому що це частина історії. Вони використовують ці старі вагони, ремонтують їх, аби вони були у робочому стані. Коли приїжджаєш сюди, занурюєшся у живу історію.
Цього року у місті планують прокласти нові трамвайні маршрути. Загалом у Сполучених Штатах лише близько двадцяти міст мають або розвивають трамвайні системи. Один з них – Портленд у штаті Орегон. У дві тисячі першому році тут запустили трамвайну лінію довжиною у шість з половиною тисяч кілометрів. Сьогодні цим електротранспортом щодня користуються дванадцять тисяч людей. Такий успіх підштовхнув владу відкрити ще один маршрут до кінця цього року. Домінік Монкада з транспортного управління Нового Орлеану каже, що трамвайні лінії вирішують проблему швидкого перевезення великої кількості людей.
With gas prices um, constantly increasing, a lot of um, public transit agencies are trying to find ways to modernize their, their systems, anything that, um, you know, as a better cost benefit for an agency.
В умовах постійного зростання цін на пальне управління громадським транспортом шукає шляхи модернізації транзитних мереж і робить усе, аби зменшити свої витрати.
Тож Новий Орлеан має усі підстави стати прикладом для наслідування у галузі розвитку трамвайного транспорту. Андрій Годованець, Голос Америки.